сімнадцять про організацію харчування та встановлення плати за харчування дітей в закладах дошкільної освіти Клеванської селищної ради. Доповідає
Олена Петрівна Бакун, головний спеціаліст відділу, і Віталій
Бакун Олена Петрівна.
Головний спеціаліст.
Вікторович.
Так, будь ласка, Олена Петрівна, харчування дітей у дошкільних закладах.
Дошкільних, так? Е, Пропонується, е, відповідно до звернень керівників закладів дошкільної освіти, пропонується збільшити вартість харчування дітей, оскільки на даний час е, зросли вартість продуктів харчування і з так, електроенергія, і за ті кошти, які зараз е, сплачуються, дуже тяжко е, встанов- зробити саме ту норму, яка необхідна діткам для кожної е, порції їжі, щоб, е, у- щоб так, так, так.
Електроенергія. Харчування було повноцінним.
От, і тому е, пропонується е, здійс- е, збільшити вартість харчування в е, старших групах на шістдесят гривень на одну дитину, а в молодших групах сорок вісім гривень на одну дитину.
Порівняння скажіть, скільки зараз.
В порівнянні було п'ятдесят п'ять гривень, збільшується на шістдесят в старших групах, і в менших було сорок п'ять, збільшується на сорок вісім. Ну, невелика сума, але якщо взяти в загальному кількість дітей, і, то вона дієво допоможе
Ну, далі кажіть, що з бюджету буде виділятися сорок відсотків, а шістдесят відсотків.
організації харчування. Так, з бюджету на е, харчування виділяється сорок відсотків на всіх діток, а харчування на е, батьківська плата становить шістдесят відсотків е, від вартості харчування. Е, Тобто батьки будуть сплачувати е, від- відповідно тридцять шість гривень та двадцять вісім е, гривень вісімдесят копійок.
Ну, і ви почули, коли е, вам розказував е, Віталій Вікторович, що дуже багато е, в нас дітей харчується, ну, і в школах, і у садочках взагалі безплатно, е, безкоштовно.
Внизу.
Е, є такі садочки, де майже половина дітей харчується е, безплатно, тому що їхні е, батьки є уча-, ну, е, беруть участь в Збройних силах.
Тоді йде вже сто відсотків з місцевого бюджету.
Да. Не тільки е, і е, прийнято рішення, що в нашій громаді дітки харчуються всі, чиї батьки перебувають в Збройних силах, навіть в нашій військовій частині. Е, а є громади, де тільки харчують дітей, якщо буде довідка із, е, довідка У Б Д учасника бойових дій.
Посвідчення. Сам посвідчення.
Тепер хочу вам ще тут додати, ви знаєте, що у нас дуже довгий час е, іде така перипетія із Зорянською громадою на рахунок Клеванського ліцею номер один.
Е, і не тільки, і Клеванського ліцею номер один, тому що шістдесят шість відсотків дітей – це діти Зорянської сільської ради. І Оржівської веселки, це дитячий садочок, і Оржівського ліцею, тому що із Грабова, яке цей населений пункт є, належить до Зорянської е, сільської ради, майже дев'яносто дітей перебувають в Оржівському ліцеї. І ми весь час за співпрацю, ми за те, щоб все ж таки вони шанували своїх дітей і також виділяли кошти на е, те, на ті заклади, в яких перебувають ці діти. Хочу довести до вашого відома, зараз скажу, чому я так здалека підходжу, що е, минулого року вони, е, як з барського плеча, дали мільйон сто сімдесят на Клеванський ліцей е, номер один, але оце буквально вересень-жовтень, зняли триста вісімдесят тисяч. Е, зняли триста вісімдесят тисяч і навіть із такої статті, як енергоносії, тобто, що це стаття захищена і його треба платити. Вони там прораховують, ну, не знаю яким чином, при тому, що навіть на, Ор-, на Клеванський ліцей по всіх розрахунках вони мали дати, ну хай буде, вже скажемо приблизно, ну хай буде три з половиною мільйон, ну хай буде три з половиною. В цьому році ми зустрічалися з ними, відділ освіти проводив свою роботу, надали повністю інформацію, потреби, на все кошти дали, і навіть на те, що йде державна субвенція на оплату праці вчителів. І ця субвенція кожний рік менша. І ми з свого бюджету виділяємо кошти навіть на те, щоб доплатити на ті статті, по яких повинні вчителі наші одержувати кошти. Вони цього до уваги не беруть. А ще одне, що цікаве, що вони дали нам договір про співпрацю, в якому написано, що якщо в нашому закладі перебуває дитина, але батьки її працюють в нашій громаді, то вони таку дитину, хоч вона є батько-учасник У Б Д, так, вони не будуть платити без, безплатно. Тому що батьки цієї дитини, ну мама, наприклад, працює в нашій громаді. А раз вона працює в нас, значить податки йдуть нам. Логіка є в цьому?
Сквозняк.
Так? Так. От така ситуація. Тобто, ну, ніяк не можна. Ось така ситуація. І оте, що...
Може, хай би в церкву сходили?
Га?
Хай би в церкву сходили всі разом.
Ну, треба. Е, ну, ось, ось така ситуація. І те, що Віталій Вікторович вам озвучив, е, що якщо в цьому році в нас пішло на харчування, ну, хай буде там до мільйона дев'ятсот з чимось тисяч, то на слідуючий рік ми порахували, це тільки е, на тих діток, Які батьки, чиї батьки мобілізовані, це буде мільйон шістсот з чимось.
Чи батьки мобілізовані?
А ще крім того, у нас є інші категорії. У нас є, у нас є багатодітні, у нас є сироти, у нас є е, і напівсироти. То, розумієте? Тобто е, ми виділяємо кошти.
Ну, скажімо так, як такі як крайні варіанти, він ну, не зовсім буде гарно виглядати, якщо не брати до уваги тих дітей з окружних сіл, то ця школа просто лопне, як бульбашка.
Е, ну, дивіться, була ж така пропозиція про те, от в цьому році навіть, так? Була пропозиція минулого року, була пропозиція про те, що е, якщо там наших дітей е, ну, одна третя, так, що ці діти перейдуть е, в Омелянович заклад, е, у ліцей номер два, а ми вже зорі віддамо, і хай вони дітей вчать своїх, ну, тих, що там, що вони, що вони там є. Ну, збурення було настільки, <clears throat> дивіться, збурення було настільки, настільки, ну дивіться, вже е, по-доброму, вже, знаєте, як бюджетні організації, то можна і за гривню давати, хай вони користуються, хай утримують.
Віддамо за, віддамо за гроші чи просто так?
Якщо навіть будуть утримувати, це добре, бо якщо будівля стоїть довгий час е, і вона, в ній ніхто не перебуває, то вона руйнується. Е, ну, але навіть наші мешканці е, зробили винними на, нас, селищну раду, що це ми не хочемо, не знаю, чого там не хочемо, але ми хочемо одного. Як я завжди всім кажу, ми повинні бути патріотами своєї громади і відстоювати своє. Тому що якщо б ця громада передала кошти на, на те, що на що має передати, то ми маємо на що їх потратити. У нас є дороги, у нас є водогони, у нас є, у нас дуже багато проблем. У нас є райони, де води немає, треба ставити башні. Я маю на увазі по Клеваню. Це дуже багато проблем. Ну, але на даний момент, що маємо, те маємо.
Ви знаєте, як називається урочище, де перша школа? Швейцарія. То за, за Швейцарію треба добре доплатити.
То, то й платимо.
Ну, Швейцарія, справді, старі люди так говорять.
Ну, доводжу до вашого відома, щоб ви знали, ви бачите, біля Клеванського ліцею номер один велика дуже територія. Оце від Скольму. Е, то частину цієї території ми забираємо е, в селищну раду. Забираємо, ну, тобто е, буде кадастровий номер на цю земельну окрему ділянку.
Яка, яка територія? До річки територія.
Окрему ділянку, ні, е, якщо їхати до річки, так, в сторону річки.
До річки, все вірно.
Так, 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 до річки.
Тобто та частина піде як для інвестиційна привабливість туди.
Так. І будемо думати, що, що, ну, де ми її можемо застосувати. Ось така ситуація.
То ви маєте на увазі садок чи, чи луг?
Садок і туди, до річки, як ви кажете.
Садок залишається ще за школою і, і зразу
Тобто садок так.
Я кажу за луг.
Та там вже того
захаращено таке.
Ну, там як, доб- як добра вода, то той луг зато- за...
садочка там,
затягує водою.
е, там садочка вже, він же старий там такий.
Ні, ну так, так, умовно говорять.
Але воно має там д- отак стояти, то м, треба подумати на що. Якщо можна забудову проводити, в нас же ж учасники АТО є, в нас е, хлопці, які воюють, теж по- будуть потребувати земельні ділянки. Тобто будемо бачити, на що можна її використати. Так, ваша пропозиція по проекту рішення номер сімнадцять по харчуванню дітей у дошкільних закладах.
Садочку.
Є якась пропозиція інша?
А скільки доплачували там е, тридцять шість і двадцять вісім, а скільки платили до цього нашого рішення?
Зараз було тридцять три гривні та двадцять сім гривень.
А,
Там не набагато, там не набагато, ну з кожного якби
На три, на три гривні.
Да.
там по гривні, по три, але якщо з
ну ясно. З кожного носа.
Да.
кожної дитини, то сума набігає.
Ясно, ясно, ясно.
Є питання? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер сімнадцять про організацію харчування та встановлення плати за харчування дітей в закладах дошкільної освіти Клеванської селищної ради? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер вісімнадцять про організацію харчування та встановлення плати за харчування дітей в закладах загальної середньої освіти Клеванської селищної ради. Це в закладах вже освіти, у ліцеях.
Так, заклади, керівники закладів загальної середньої освіти також звернулися зі своїми клопотаннями до відділу освіти е, про те, що необхідно їм теж збільшити вартість харчування, оскільки вони також е, для того, щоб здійснити е, все відповідно е, в норм харчування і відповідно до законодавства, от е, їм не вистачає тих коштів, щоб повноцінно е, забезпечити е, ту порцію, той грамаж е, порції, який має бути.
Ну ясно.
І тому пропонується з тридцяти п'яти гривень підняти до сорока п'яти, оскільки вже більш вже два роки не розглядалася е, ціна і не, не піднімалася, і за два роки ціни гранично виросли, і тому е, пропонується підняти вартість на сорок п'ять гривень.
Не переглядались там.
Е, В закладах загальної середньої освіти е, батьки, якщо е, ну, дітки харчуються за батьківський кошт, то сплачують повну вартість, перепрошую. От, і так само пільгові категорії харчуються за кошти громади. Сюди так само входять і учасники бойових дій, і ті, які е, військові, так, і аналогічна ситуація, як в садочку.
Всі інші категорії. Є питання? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер вісімнадцять про організацію харчування та встановлення плати за харчування дітей в закладах загальної середньої освіти Клеванської селищної ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. двадцять один. Про присвоєння поштової адреси новоутвореним об'єктам нерухомого майна житловим будинкам в результаті поділу житлового будинку ес ем те Клевань по вулиці Сагайдачного.
Доповідає Мелянчук Оксана Леонідівна.
Е, У зв'язку з поділом житлового будинку на два будинки по вулиці Сагайдачного, чотирнадцять е, в ес ем те Клевань до нас звернулися власники цього будинку. Е, Так, Блоха Любов Олександрівна, Шкіндер Наталя Миколаївна та Бойко Мирослава Петрівна з проханням присвоїти поштові адреси новоутвореним будинкам. Е, До заяви надано всі документи, висновок про можливість технічного поділу, тому можна присвоїти адреси цим двом будинкам. Відповідно, житловому будинку, який належить Блосі Любові Олександрівні та Шкіндер Наталії Миколаївні, ес ем те Клевань, вулиця Сагайдачного, чотирнадцять, а другому житловому будинку, який належить Бойко Мирославі Петрівні, ес ем те Клевань, вулиця Сагайдачного, чотирнадцять А. Е, Все перевірено в реєстрах, ці адреси не будуть дублюватися, тому їх можна присвоїти.
Так. Ставимо на голосування.
Так.
Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер двадцять один про присвоєння поштової адреси по новоутвореним об'єктам нерухомого майна, житловим будинкам в результаті поділу житлового будинку ес ем те Клевань по вулиці Сагайдачного, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Проект рішення номер двадцять два про присвоєння поштової адреси готовому до експлуатації об'єкту нерухомого майна житловому будинку ес ем те Клевань, вулиця Садова.
Е, В селищну раду звернулась Пензель Світлана Романівна, жителька ес ем те Клевань, з проханням присвоїти поштову адресу готовому до експлуатації житловому будинку по вулиці Садовій. Е, На основі поданого пакету документів, зокрема декларації про готовність до експлуатації об'єкта, можна присвоїти адресу ес ем те Клевань, вулиця Садова, шість А.
Є питання? Ставимо на голосування.
Там же ж, там же ж дві половини було.
Хто за те, щоб
Ні? Хата була. Ну ви не в курсі. Добре, добре, все.
Рані-, рані-, раніше була, да, а зараз там окремий будинок.
Все. О- Один будинок, а сусідів вже нема.
Нема, в них же ніби там окремі будинки.
На тій самій території.
Да, там, там ніби дві ділянки вже розділили ту ділянку і там вже два будинки.
Ага, добре, добре, добре.
Е, Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер двадцять два про присвоєння поштової адреси готовому до експлуатації об'єкту нерухомого майна житловому будинку ес ем те Клевань, вулиця <clears throat> Садова, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Проект рішення номер двадцять три про присвоєння поштової адреси новоутвореним об'єктам нерухомого майна житловим будинкам в результаті поділу житлового будинку ес ем те Клевань по вулиці Грушевського.
У, у зв'язку з поділом житлового будинку на два будинки по вулиці Грушевського, м, вісім, е, звернулися, е, власники цього будинку з заявою, е, щоб присвоїти вже дві адреси цим двом но-, новоутвореним будинкам. Зокрема, звернулася, е, Присяжна Людмила Константинівна, Ось, їй ми можемо присвоїти адресу С М Т Клевань, вулиця Грушевського, вісім, її будинку. І е, громадянин Карасяк Микола Владиславович. Е, його частині будинку, новоутвореному будинку, присвоюємо адресу Клевань, вулиця Грушевського, вісім А. Також подано всі документи та висновок С Б Т І про можливість е, технічного поділу цього будинку.
А він Карасик чи Карасик?
Чи Ка- Карась... Карасяк? Є.
То, точно є.
Карасяк, да, в паспорті.
Він дровосек, то я знаю, то точно.
Карасяк.
А от чи він все життя то одно.
В нього все через Є.
Ні. Ну, в паспорті є.
Є?
Да.
Ага, я не знав. Ну що ж таке? Він одно з паралельного класу просто.
Е, є питання? Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер двадцять три про присвоєння поштової адреси новоутвореним об'єктам нерухомого майна, житловим будинкам в результаті поділу житлового будинку С М Т Клевань по вулиці Грушевського, прошу голосувати.
Щоб потім не бігали, як дурні дорогу.
Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Отже, е, шановні депутати, е, є в когось якісь питання? Е, всі питання, які ми планували розглянути е, у порядку е, денному нашого засідання виконавчого комітету, ми розглянули. Е, Це вже останнє наше засідання у двадцять третьому році. Е, Йдуть свята. Е, І тому всім дякую за роботу. Вітаю всіх з прийдешніми святами. Здоров'я, здоров'я, здоров'я. І саме головне, щоб якнайшвидше наступив мир, якого ми всі так чекаємо. І хай Господь нам тому допоможе. З святами вас!
Дякую навзаєм.
Дякую.